Дитячо-юнацької спортивної школи у Буську, де за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок 13-го туру прем'єр-ліги Львівщини. Не забувайте писати у чаті до трансляції, за кого ви сьогодні вболіваєте, з якого міста ви сьогодні вболіваєте. І, звісно ж, ставте. Після цього можна буде говорити про те, щоб цей поєдинок розпочато. Все, стартовий свисток пролунав. І давайте швиденько з вами переходимо до стартових складів команд. Так от, номер перший у Кормілу. Сьогодні із гостей Ольховий попередні поєдинки з'являвся лише із лави для запасних. Ну а сьогодні Ольховий розпочинає у стартовому складі. І це великі надії. Вже продовжимо після цієї атаки. Мудрик вривається до штрафного майданчику. Мудрик пробиває. І який же сейв зараз робить Мельник. І це перший небезпечний момент. Одразу вкидання від Мацелюха. Драган. Ну і Драган зараз на Мудрика віддав. Мудрик із м'ячем. На правий фланг на Бойка. І Бойко зараз на Шандру знаходить його. Ось Шандра насправді це одна із несподіванок. І зараз Ольховик пробиває, але не зумів він влучський влучає в суперника. Гри рукою не було, і Гриб влучає у Іваночка. Хоча Шандра зараз із м'ячем. Яка передача на Бойка? Бойко виходить сам на сам. І ой-ой-ой-ой. Ліги Львівщини без всяких перебільшень набагато цікавіші і набагато більше резонансу викликають, ніж поєдинки клубного чемпіонату світу. При всій повазі до УЄФА. Ольховик пробиває зараз за меж штрафного майданчика у цьому епізоді. Невже буде прямий удар? Удар зараз! Ой-ой-ой-ой-ой! Таке рішення вже прийняте. Гірський виграє боротьбу у центрі поля. Шафранський з м'ячем скинув зараз на Гулевського. Гулевський. Гулевський дуже активний в останні хвилини і знов пробиває Гулевський за меж штрафного. І ось зараз потрібно розбігатися, потрібно на швидкості цю контратаку будувати. І Гриб дуже довго готував цю передачу і дуже невдало її віддав на Мудрика, щоправда, доборовся до кінця. І ще раз Гриб від Ольховика отримує цю передачу, вже входить до штрафного майданчику, пробиває рикошет і знову на Драган. Довжелезна передача на Гриба, помиляється він, і тут першим на м'ячі, ой-ой-ой-ой-ой, там Чурко був. І зараз атака триває, Мудрик із м'ячем, Мудрик прострілює низом, Шандра пролітає, Ольховик, Ольховик пробиває, і це гол! Але ні, не зараховано. Так, а що трапилось? Положення поза грою показує зараз помічник. Зараз Гулевський ось з місця. І ось лише зараз Гірський, яка ж передача від Степана Гірського. Ой-ой-ой, це що, Тоні Крос віддавав і радіокеровано м'яч зараз до Сеня. Дістався, Сень обігрує, пробиває Сені над воротом. Іти в обіграш, дуже важко приймати якісь будь-які рішення в атаці. Зараз непогано Полюга Добрянського знову знаходить. І ось з появою Добрянського оживився напад Кормілу, справді. Добрянський зараз чудово м'яч закриває корпусом, прострілює Добрянський, і Ольховик не встигає. Але поки що всі гру продовжують. Єдине, що була у нас заміна на 30-й хвилині матчу, там замість Бойка Добрянський з'явився. І зараз непогана передача, Іваночко ішов до кінця, але тут корпусом про те, що швидше за все поле покинув Юрій Іваночко. Так, 19-го номера ми не бачимо. Олег Мацелюк, 22-й номер, також поле покинув. І ми не бачимо ще одного гравця. Роман Добрянський з'явився, Валерій Ольховик також. У нас є удар зараз від Гулевського по Назар Бойко, капітан команди номер 41 Степан Гірський, номер 15 Тарас Абрамчук, номер 9 Сергій Шафранський. Ось зараз він із м'ячем віддає передачу. Непогано Сень пробиває. І сумніваюся, що хтось буде пробивати. Так, ні, Сущак Повз м'яч зараз. І Савошко навішує на дальню стійку. Драган, і що тут? І м'яч сьогодні. Якщо на перемогу, то ще потрібно швидше рухатися, бо насправді поки що відкривати вільні зони їм дуже важко. І Драган здалеку пробиває. І якось відзначитись у першому таймі, коли пробивав зі штрафного, але повз ворота, хоча удар там був неймовірно красивий. Савошко скидає зараз на Мудрика. Мудрик із м'ячем, проти нього Чурко. Мудрик віддає зараз на Добрянського. Добрянський, ще одна передача. Ольховик пробиває. І це гол! Ну нарешті! Нарешті забиває 45-й номер Ольховик. Ну як же довго не міг він забити, як же довго Валерію не вдавалося це зробити. І ось зараз Валерій Ольховик забиває гол на 66-й хвилині цього поєдинку. Як же усе легко зовні здавалося. Мудрик віддав на Добрянського. Добрянський знайшов Ольховика, і Ольховик пробив. Ну там без шансів абсолютно для Андрія Мельника. І це 0-1 на 66-й хвилині поєдинку. І як же зараз Степан Гірський тут просто роздає прочухана своїм підопічним. Абрамчук віддавав зараз на Голевського, не точно, Добрянський. Добрянський зараз обігрує свого візаві, це якраз Шафранський проти нього був. І Сущак біжить, але Мельник виходить і вибиває цей Полюга на підступах до штрафного майданчику. Пішов навіс від Савошка, і що тут сумбур у штрафному майданчику, і гол! Залітає м'яч зараз у ворота, убив гол. Валерій Руховик забив гол, єдиний поки що у цьому поєдинку. І ще один удар. Там Абрамчук, зокрема, намагався пресингувати зараз Драгана. Довжелезна передача на Іваночка. І ось зараз Сущак із м'ячем. Сущак у штрафному майданчику розвертається. Сущак тягне м'яч. І ось зараз обігрує, обігрує. І, мені здається, втратив цей епізод. Савошко пробиває! Пу-пу-пу! Ось як Голубіро шпіоніро зараз Савошко підібрався до цього м'яча і забиває ще один гол у ворота Олесько. І у нас уже 0-2. Я думаю, ситуація для господарів стає критичною на 78-й хвилині цього поєдинку. І все. 0-2. Поки що 0-2. Спокійно. Ось ще одна зараз заміна зіграла у Мар'яна Сухнацького. Володимир Савошко забиває. Як і знову ж таки можна паралелі проводити із попереднім поєдинком на клубному чемпіонаті світу, де Бенфіка грала проти Челсі, і там, здається, Отаменді чи Антоніо Сілва врятував Анатолія Трубіна після удару когось із гравців Челсі. Не пам'ятаю, хто точно пробивав тоді. І ось десь приблизно ніхто не опинився на лінії воротарського майданчику. І з Олеською тут непогано зараз, але Борисенко м'яч за Гірський. Ну і подивимося, що придумає Степан Гірський. Буде пробивати. Ні, віддає передачу чудову на Бойка, знайшов його. І що Бойко придумає? Тягне м'яч Назар Бойко, ну і загнав себе у кут. А Максимця, і ось тут знову Абрамчук у центрі поля. Абрамчук на Гулевського. Гулевський у центрі опинився. Ось зараз він Шафранським помінявся. Шафранський пішов із поля, він зайняв позицію Шафранського. І зараз удар непогано! 99-й та 10-й номери. І зараз Гірський. Знову точна передача на Бойка. Які ж передачі сьогодні віддає Степан Гірський. Абрамчук у центрі поля зараз на Паська. Пасько розвертається, пробиває. Ну, я думаю, це якесь піднесення було б для команди, зокрема після попереднього поєдинку. Ось ще одна передача зараз не точна.
На Сущака цей м'яч не дійшов, але зараз може бути, положення поза грою нема. Сущак пробиває! Повз Олесько на один гол у цьому поєдинку награли. Ну, але маємо те, що маємо. Футбол не завжди справедливий. Ми ж лише хочемо сказати, що не забувайте любити український футбол.